Проведено в Україні соціологічне дослідження відносно того, як українці бачать майбутній вступ НАТО. Так от 70% виступило за те, щоб Україна вступила в НАТО, але п'ята стаття діяла тільки на ті території, які являються підконтрольними Україні. Це логічно, це якби реалістично і, скоріше всього, що так воно, напевно, і буде. Тільки коли буде, через півроку чи через рік, хотілося б, щоб якомога швидше, тоді, коли призупиниться чи завершиться війна, хотілося б, щоб зразу цей процес розпочався і щоб все-таки ми вступили в НАТО, так як я сказав, так як 70% українців підтримують. Чи це реалістично з технічної, там, політичної, військової точки зору? Я думаю, що більш чим реалістично, тому що мається до уваги вступ, що п'ята стаття НАТО про захист, колективний захист буде діяти тільки на тій території, яка підконтрольна Україні. Звичайно, це прикро, що це не вся територія, а тому що тільки 80%, а 20% окуповано Росією. Але в світі є такий досвід, пов'язаний з тим, що в свій час Федеративна Республіка Німеччина вступала в блок НАТО тільки своєю частиною, тому що, як ми знаємо, Німеччина була поділена в свій час після Другої світової війни на дві частини. А потім, коли розпався Радянський Союз і був анульований Варшавський договір, тоді ж відбулося об'єднання Східної і Західної Німеччини, і, відповідно, та друга частина Німеччини, яка називалася Демократична Республіка Німеччини, так само, якби свого роду була доприєднана, якщо так можна сказати, до НАТО, тому що було, скажімо, об'єднано дві державні структури в одну. Скоріше всього, що цей сценарій найбільш реалістичний для України, тому що більшість військових експертів схиляються до того, що в тому стані речей, які є на сьогоднішній день протистояння військової України і Росії, ми зайшли в глухий кут, коли з тим фінансуванням наших партнерів і з тою кількістю зброї, яку нам поставляють, ми, на жаль, на полі бою не зможемо розгромити Росію. На жаль. Відповідно, ми попадаємо свого роду в безвихідну ситуацію, коли ми не можемо, скажімо, при цьому своєму бажанні вийти до кордонів 91-го року і тоді поставити питання про вступ в НАТО всією територією. Ну, така реальна ситуація. Ну, поживемо, побачимо, що з цього вийде. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите свої вподобайки, коментарі. Це важливо для продовження нашої спільної роботи. Наперед вдячний. Всього доброго.